13 листопада у Смілі відбувся семінар-практикум учителів англійської мови. Захід, що організували і провели у навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 «Колегіум», об'єднав педагогів міста, які прагнуть удосконалювати свої навички та впроваджувати в освітній процес сучасні технології. Проведення таких практично орієнтованих зустрічей вчительської спільноти стало вже доброю традицією у Смілі, яку не порушили ані підступний ковід, ані війна.
Ми зустрічаємося приблизно десь раз на 2-3 місяці, в залежності від ситуації, в залежності від того, як ми маємо можливість, чи ми не зачинені на карантин і так далі. Але регулярність існує і системність існує. І коли ми мали певні проблеми з тим, що ми не могли працювати в школі, ми зустрічалися онлайн, і я особисто мала честь проводити курси онлайн для вчителів, ось такі зустрічі, на яких ми працювали, дуже практичні, які вчитель, відвідавши, може прийти в клас і застосувати його в роботі вже завтра. Сьогодні проводить цю зустріч повна наша спільнота вчителів англійської мови. А ми абсолютно всі готові ділитися своїми надбаннями, своїми знахідками. Ми всі будемо презентувати якісь цікавинки, які допоможуть вчителям щось знайти нове, цікаве, корисне і використати в своїй роботі і принести користь своїм дітям.
Під час зустрічі учасники занурилися у світ новітніх онлайн-платформ для вивчення і викладання англійської, обговорювали інструменти, що допомагають зробити уроки інтерактивними, мотивуючими та адаптивними до різних рівнів учнів. Особливу увагу приділили сервісам на базі штучного інтелекту від генерації навчальних матеріалів і до вправ автоматичного оцінювання говоріння та письма.
На шляху до євроінтеграції та розвитку міжнародних відносин вектор наших освітніх послуг спрямований на розвиток іншомовних комунікацій наших учнів. Тема, на перший погляд, нібито й не нова, але потребує нових підходів, нового бачення і нових технологій навчання. І сьогодні нас гостинно зустрічає колектив школи номер 3 «Колегіум», потужний колектив, в якому працює 6 педагогів вищого гатунку, які визнані у нас на обласному рівні, є журі обласного етапу конкурсу «Учитель року», предметних олімпіад всеукраїнських з англійської мови. Крім того, вони є дуже творчими, обдарованими, дружними. І сьогодні вони нас запросили на гостини, щоб показати сучасні прийоми роботи з дітьми.
Смілянська школа номер 3 «Колегіум» на сьогодні є учасником 8 міжнародних проєктів. Родзинкою, звичайно, є культурно-освітні подорожі до Європи педагогів разом з учнями. Вони є безцінним джерелом нового досвіду, який впроваджують під час роботи шкільного євроклубу, та потужним стимулом для дітей у вивченні іноземних мов, зауважила заступник директора Світлана Гаращенко. Вчителі ділилися власним досвідом, аналізували практичні кейси та тестували нові функції онлайн-платформ з елементами ШІ, що дозволяють безкоштовно подорожувати, розвивати говоріння, аудіювання та соціокультурні навички школярів різного віку.
Обговорювали можливості їх використання у школах Сміли. Жива професійна дискусія переросла у майстерку, під час якої кожен зміг долучитися до виконання цікавих та творчих завдань, скласти з пазлів визначне місце чи пам'ятку Європи, зобразити місце мрії тощо. Окрему увагу цього дня приділили гейміфікації, тобто різноманітним методам навчання мови через гру. Таким чином, захід став черговим кроком до модернізації освітнього середовища та підвищення цифрової грамотності вчителів. Учасники зійшлися на думці: сучасний урок англійської – це поєднання творчості, технологій і бажання рухатися вперед разом з учнями.